Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Утоплена". Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се, хто се по цім боці чеше собі косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се? Спитайте, цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила, у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, спереду й збоку, і молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати в чужім селі покинула. От така то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль той, в'ються круг Ганусі, а надто той рибаленька, жвавий, кучерявий.